Венеція по-рівненськи. Саме так можна описати ситуацію, яка склалася з мешканцями будинку на вулиці Соборна, 436. Через опади у людей затоплюється підвал, а віднедавна і прибудинкова територія. Куди тільки не звертались люди, а віз і нині там. В чому проблема і хто її має вирішити, розбирався Павло Невесенко.
Люк теплоенерго. Від цього люка туди йдуть труби до нашого дому під підведення тепла. А там далі метрів 20 йде теплотраса. Ця теплотраса в свій час, не пам'ятаю скільки років, ну багато років, 20, мабуть, була заглушена, тобто лотки перекриті, і вода доходить до лотків, піднімається наверх і випирається колодязь, бо стільки багато води. Коли йдуть обільні дощі, у нас є проблема.
Проблема із затопленням підвалу в будинку на вулиці Соборна, 436 існує вже декілька років. Мешканці впевнені, все через теплотрасу та так звані лотки. Бо через перелаштування комунікацій більше 10 років тому стічна вода повертається у підвал та прибудинкову територію. Мешканці запевняють, будинок уже тріщить по швах.
Ці труби виходять отут. І отут друшляк, тут вода не просто лє, а просто через стіну, ну, таким дзюркотить. Ну от грибок їсть, це постійно вологість в підвалі. Постійно вологість.
Це от коли дощі,
Як тільки дощ пішов, так зразу в підвалі вода.
І якщо раніше після опадів страждав лише підвал будинку, то нині й прибудинкова територія. Через тиск води подекуди трапляються значні завали.
Ніколи не було ніякої ями. Колодязь провалився в березні місяці, в серпні місяці засипали це, і оце воно знов провалилося.
Це коли дощі почалися.
Да. Це вода вимила, бо вона зв'язана там, де теплотраса, вода вимила отут дорогу і знов все впало.
Оскільки в будинку немає ОСББ, ним опікується управлінська компанія «Сонячне». Втім, там мешканцям повідомили, що мережі належать компанії «Рівне Теплоенерго». Відтак і вони повинні усунути проблему. Ірина Ахіярова розповідає, зверталися у різноманітні інстанції, втім кожен перекладає відповідальність один на одного.
Ми зверталися і в міську раду, і в житлово-комунальне господарство, і в теплоенерго. Ніхто не хоче вирішувати цього питання. Приходять одні комісії. Зараз кажуть, що це не на часі, у нас іде війна. А так як згідно Цивільного кодексу захисту населення, підвал це є найпростішим укриттям, то ми думаємо, що наше питання на часі.
На момент виходу матеріалу в ефір нам не вдалося зв'язатися з управлінською компанією «Сонячне». Втім, про цю проблему нам розповів депутат Рівнеради Святослав Стельмащук. Він запевнив, теж неодноразово звертався у різноманітні інстанції, аби знайти корінь проблеми. Впевнений, нині хоч частково проблему має вирішити управлінська компанія. Але для повної картини необхідно провести офіційне обстеження ситуації, яке коштує 20 тисяч гривень. Оскільки в будинку немає ОСББ, то місто не може співфінансувати Дану процедуру разом з мешканцями. Тому варто шукати інші джерела фінансування.
Звіт покаже, якщо це не відноситься до повноважень компанії, тобто це мережі міста, і вони неправильно влаштовані, і неправильний рельєф, то, звичайно, я буду клопотати перед містом, щоб місто так проєктувало рельєф, асфальт і бордюри, щоб вода туди не потрапляла під фундамент. На сьогоднішній день же ж я бачу, що управляюча компанія «Сонячне», вони мали би вийти на місце і самі зробити той рельєф біля будинку, адже це ж біля фундамента воно затікає.
Допоки вирішуються усі бюрократичні процедури і розбирання, кому належать відповідні мережі, мешканці цього будинку з острахом чекають дощів, бо ж тоді живуть неначе у Венеції. Кажуть, якщо проблему не вирішити найближчим часом, скоро будинок може стати аварійним. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.